Вийшов третій сезон «Візій», і він, неочікувано для мене, не просто перевершив перший, а й упевнено змагається з другим за звання мого улюбленого. Те, що починалося як милий і подекуди безумний експеримент, перетворилося на калейдоскоп зовсім різних, але глибших і значно щільніше пов'язаних із всесвітом «Зоряних війн» історій. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я поділюся своїми враженнями від перегляду третього сезону анімаційної антології «Зоряні війни. Візії». Отже, поїхали. Чесно кажучи, було б перебільшенням сказати, що я дуже чекала на цей сезон. Те, що він, як і перший, мав бути анімешним, не вселяло в мене багато надії. Хоч я й сприйняла перший сезон загалом позитивно, із його 9 епізодів мені справді сподобалися лише 3. Інші видалися надто дивними. Натомість другий сезон, створений студіями з усього світу, я полюбила набагато більше, тож новина про повернення до формату першого мене трохи розчарувала. Єдиним приємним бонусом стало те, що цього разу обіцяли продовження саме тих трьох серій, які мені найбільше припали до душі – дуелі, сільської нареченої та дев'ятого джедая. Але пам'ятаючи татуїнський рок, безумних ситських близнюків і робота, який хотів стати джедаєм, я не очікувала жодних проривів. Та третій сезон мене щиро здивував, і в найкращому сенсі цього слова. Якщо більшість серій першого сезону сприймалися як короткі замальовки, спроби пера анімешних студій у всесвіті, то тепер ми отримали повноцінні історії, які безпомилково відчуваються частиною «Зоряних війн». Тут усе, від локації дроїдів до зброї та техніки, дихає знайомою атмосферою. Водночас повна творча свобода, відсутність обмежень канону, існуючого часоплину дозволила авторам сценаріїв та художникам розкритися на повну силу. Мені дуже сподобалося, що серіям вдалося торкнутися класичних тем «Зоряних війн» – кримінального світу, джедаїв і ситів, штурмовиків, теми сім'ї, рабства, морального вибору. І, звісно, тут безліч чудових дроїдів. А які ж зоряні війни без дроїдів? І це таке дивне відчуття свободи під час перегляду. Ти бачиш знайомі елементи улюбленого всесвіту, пізнаєш теми, але не переймаєшся через черговий реткон, бо це не канон. Залишається лише насолоджуватися історіями. Не буду стверджувати, що від всіх сюжетів я залишилася у захваті. Якісь серії мені здалися просто переспівом знайомої історії, деякі були аж занадто експериментальними, але жодна не викликала у мене відторгнення, а більшість дуже сподобалися. Час переходити до розбору серій, і робитиму я це, починаючи з тих, які сподобалися найменше, і аж до улюблених.
Найменше мене вразив епізод «Контрабандист». Так, він максимально вписується в канон і цілком міг бути частиною загальної історії. Але по суті це вільний переспів четвертого епізоду. Тільки тепер у нас принц замість принцеси, контрабандистка замість Гана Соло та літня джедайка замість Обі-Вана. Є навіть місцевий Боба Фетт. Тож оригінальною цю історію ніяк не назвеш, а саме це я ціную у візіях найбільше. З цікавого, Гліно є церейкою, представницею тієї ж раси, що й Кі-Аді-Мунді. На місці повище у мене опинилися мисливці за головами. Епізод непоганий, але й не особливо вразив, мабуть, тому що я взагалі тему мисливців за головами не дуже люблю, та пробачать мене всі прихильники Боби та його колег. Найбільше мені тут сподобався дроїд з роздвоєнням особистості. Це один з найоригінальніших компаньйонів у франшизі. Стільки емоцій від залізяки я ще не бачила. Приємно, що тут підняли важливу, але доволі часто ігноровану тему в «Зоряних війнах», а саме тему рабства. Але чогось мені в цій історії не вистачило, хоча екшен був гарним, а любителям війн клонів має сподобатися розмаїття техніки тієї доби. Неочікувано для мене на доволі низькому місці опинилося продовження сільської нареченої під назвою «Втрачені». Історія відчувалася якоюсь вирваною з контексту, без початку і без кінця, на відміну від більшості епізодів цього сезону. Хоча, знову ж таки, вона цілком могла бути частиною канону, бо особливо йому не суперечить. Техногенна катастрофа нагадала мені про Кенарі з Андора, а місце двобою тронну залу з восьмого епізоду. Найбільше мені сподобався стиль мальовки у флешбеках, але, повторюся, сюжет здався мені непропрацьованим і непослідовним. Складається враження, що автори хотіли вмістити в один епізод занадто багато всього – і тему техногенних катастроф, і біженців, і підмочену репутацію джедаїв, і злу імперію, і протистояння учня і вчителя, джедаїв та ситів. У результаті історія стала схожою на клаптикове простирадло. При цьому ми так і не дізналися багато нового про головну героїню. Все виглядало радше як обрамлення для фінального двобою. Сам двобій був чудовим, але цього сезону цього вже замало. Знаю, що багатьом сподобався епізод «Чорний», але для мене він виявився аж занадто психоделічним. Ні, я схиляюся перед фантазією і баченням автора, проте це більше схоже на сучасне мистецтво, ніж на звичні зоряні війни. І, мабуть, я до цього ще не готова. Що не можу не відмітити, здається, що ніколи штурмовиків не олюднювали настільки вдало. Наступні три епізоди для мене приблизно на одному рівні і тому ділять почесне третє місце. Почну з пісні «Чотирьох крил». Мені сподобалася сама історія, хоча фінальний екшен вийшов аж занадто фантастичним. Так легко і ті, і ті бурову установку ще не розносили.
Звісно, я не могла встояти перед новим мілахою, конкурентом Грогу, теж наділеним силою. Його паперові літачки нагадали мені того, що біжить по лезу, хоча, певно, це просто збіг. Орігамі ж просто є частиною японської культури. Як і в інших епізодах, тут відчувається сильний зв'язок із всесвітом. Є принцеса, повстанці, імперія і навіть коаксіум. А ще автори не втрималися і додали трохи чи від трансформерів, чи від Sailor Moon, і це було кумедно. У цій же компанії опинилося й продовження дев'ятого джедая, епізод «Дитя надії». Історія мені сподобалася, хоча початок здався зашвидким, і я не одразу зорієнтувалася, що відбувається. Трохи розвеселила впевненість героїв, що з головною героїнею все буде добре. Ну, подумаєш, залишили її літати в космосі, але ж у неї є сила.
That's not how the Force works.
Сподобався дизайн корабля, більше схожого на космічну станцію. Але найбільше мені запав у серденько дроїд Тето. Відчуваю, що треба оновлювати рейтинг найкращих дроїдів франшизи, але боюся, там після цього сезону візій буде тіснувато. Звісно, головна тема серії класична для «Зоряних війн» – довіритися силі, повірити в себе, позбутися обмежень. Серія може похвалитися гарним екшеном, але найбільше мене зачепила сцена самопожертви Тето. Нагадаю, що це ще не кінець історії, а лише затравка перед окремим проєктом про героїв дев'ятого джедая, який нам анонсували ще на Star Wars Celebration в Японії. Тим не менш, епізод не виглядає як вирваний шматок. Це цілком самодостатня історія. Третім епізодом цієї групи є «Скарб Юко». З одного боку, я не змогла встояти перед Теді Дроїдом, а з іншого – перед одвічною темою сім'ї. Вже важко підрахувати, скільки у далекій-далекій галактиці є історій про сиріт, чиї батьки загинули за добру справу, яка продовжує жити в їхніх нащадках. З одного боку, може здатися, що ця серія не додає нічого нового, але зроблена вона дуже тепло і якісно. Ще раз нагадуючи, навіть утративши рідну сім'ю, ти можеш знайти нову, у друзях, які стануть твоєю опорою. Так сталося з Люком, так сталося з Езрою, так сталося з Юко. А ще мені сподобався вайб кістяка команди зі всіма цими піратами та одинокою монеткою на підлозі сховища. На другому місці опинилося продовження моєї улюбленої дуелі – епізод «Відплата». Що тут скажеш? Візуал, як і раніше, розкішний, і я знову в захваті від цього стилю. Приємною несподіванкою стало те, що цього разу серія є повноцінною історією, а не просто видовищним двобоєм, хоча спочатку здавалося, що на нас чекає ще один поєдинок Роніна з Ситкою. Але ніт.
Родзинкою епізоду стало віддзеркалення відомих сюжетів і героїв. Хрестоносці тут фактично антиподи інквізиторів, а Грандмайстер – це своєрідне поєднання Дарта Вейдера і Гранд-інквізитора. Дуже цікава інтерпретація. Важко також не помітити омаж на шостий епізод разом із евоками. Загалом серія просто кишить великодками і відсилками. Особливо сподобалася ситка і динаміка між нею та Роніним. І щось мені підказує, що фінальна дуель між ними матиме цікаве продовження, таке, яке в «Зоряних війнах» не показують. Епізод порадував цілим оберемком чудових поєдинків на світлових мечах, що, власне, й очікувано після першого сезону, але особливо мене зачепила думка, висказана Роніним. Баланс сили неможливий без темної сторони, інакше це не баланс. Що ви про це думаєте? Я довго вагалася, який епізод мені сподобався найбільше – «Відплата» чи «Райська птаха». Обидві серії чудові, але такі різні, що порівнювати їх майже неможливо. Проте історія про духовну трансформацію падаванки, змушеної зіштовхнутися зі своїми найбільшими страхами та пристрастями, мене вразила більше. Тим паче, що ця тема наріжна для всесвіту «Зоряних війн» і дуже мені подобається, але, на жаль, не так часто піднімається. Адже джедаї – це не лише про світлові мечі й двобої з ситами. Це шлях самопізнання, подолання гніву, страху, самовпевненості, імпульсивності, шлях самовідданості та пошуку внутрішнього балансу. Фактично в цій серії ми побачили ще одну інтерпретацію візиту Люка до печери на Дагоба. Мені дуже сподобалася розкішна мальовка, особливо зображення того, як головна героїня бачить світ після втрати зору. Чимось цей стиль нагадав мені епізод другого сезону про колишню ситку-художницю. Коротше кажучи, цей сезон «Візій» ще раз підтвердив прикмету далекої-далекої галактики. Якщо від проєкту нічого особливого не очікувати, скоріше за все він вас приємно здивує. Дуже сподіваюся, що Лукасфільм продовжить «Візії», і ми побачимо ще більше цікавих та сміливих історій зі світу «Зоряних війн». Я щиро раджу дати шанс «Візіям», якщо ви досі уникали цієї неканонічної антології. Я не можу гарантувати, що вам сподобається кожна серія, але запевняю, це ковток свіжого повітря і вир творчої свободи, що змушує і сміятися, і сумувати, і згадувати, за що ми любимо цей всесвіт. А ви вже подивилися цей сезон? І як вам він? Сподобався чи розчарував? І які епізоди сподобалися вам найбільше? Пишіть у коментарях. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!